У нас трошки легше стала ситуація саме з поверненням найбільш важких категорій військовополонених. Це оборонці Маріуполя, це категорія засуджених військовополонених, це категорія взагалі тих, тих, хто знаходиться в полоні, в російському полоні більше ніж два роки. Останні два обміни, які у нас відбулись, по-перше, унікальність в тому, що ми їх провели підряд, п'ятниця, субота. По-друге, і в першому, і другому обміні були засуджені. В першому обміні нам вдалося повернути наших героїнь, наших жінок, по яким взагалі росіяни максимально не хочуть чомусь, я не розумію чому, але не хочуть проводити перемовини. Нам традиційно допомагає Об'єднані Арабські Емірати. І я сподіваюся, що от ситуація у нас, я не скажу, що вона кардинально змінилась на краще, точно такого немає. Але, скажімо так, у нас з'явились додаткові можливості. І в першу чергу додаткові можливості у нас з'явились завдяки е, Збройним силам України, які провели і проводять е, контроперацію на території Курської області.